Я, як і багато хто із вас, з розумних людей, чудово усвідомлюю, що довбоєбізм – це явище перманентне. І довбойоби, вони завжди жили, живуть і будуть жити серед нас. І я цьому явищу не дивуюсь. Але єдине, що мене лякає, це кількість ось таких людей, ось цих імбецилів, які серед нас знаходяться. Зараз я поясню, про що я говорю. Уявіть собі ситуацію. От ми живемо з вами у високотехнологічній цивілізації. Да? У нас є інтернет, у нас є штучний інтелект, у нас відбувається роботизація, в нас є космос, в який літають ракети, є супутники, є, є літаки, є багато-багато різних технологій, інтернет і тому інше. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Є багато різних е, технологій. І от в нашого противника ці технології теж є. В них є супутники, зокрема, і вони проводять супутникову розвідку в космосі. Ну, можливо, є люди, які не знають, що є космос так над землею, і там такі супутники літають. І у цього супутника є такий об'єктив огромезний. І він отак об'єктив наводить і дивиться через об'єктив, і бачить все. І якщо у противника не вистачає своїх потужностей супутників своїх, то він використовує інформацію з супутників своїх стратегічних партнерів, зокрема Китаю, до прикладу. Також росіяни постійно проводять аеророзвідку безпосередньо над територією України, запускаючи безпілотники, які е, знімають е, інформацію. І постійно ж в новинах говорять, що ось над такою-то областю, от вчора буквально було, що над Західною Україною, над такими-то містами, над такою-то областю літає безпілотник російський і фіксує все. І це постійно відбувається. Причому роблять вони це абсолютно вільно. Тобто є супутники, є аеророзвідка. Більш того, значна частина енергооб'єктів, по яких росіяни гатять в Україні, вони взагалі за радянських часів будувалися, і вся документація, я впевнений, в росіян на ці об'єкти мається. До того ще, в відкритому доступі, в Гуглі, будь ласка, будь-яка електростанція можна задати, така-та електростанція, тобі видає її геолокацію, тобі видає її адресу, ну і інше, ну і іншу інформацію, і інші факти щодо цього об'єкту. І от росіяни, наш противник, вони проводять от таку розвідку технологічну. Планують свої операції, планують удари і потім цих ударів завдають. І от відбувається подія. Масована ракетна атака, ну, з відповідними наслідками. Після цієї події вже постфактум з'являється інформація щодо цієї події у вигляді новини, яку можуть розповідати представники місцевої влади, зокрема, сьогодні доповів Денис Шмигаль, відповідно, засоби масової інформації розповідають із посиланням на джерела у владі.
Відповідно, після цього в пабліках різноманітних інформаційних, телеграм-каналах і тому інше публікується ця інформація. Ну і блогери, наприклад, такі як я, теж цю інформацію розповідають. І отут, отут з'являються вони. Хто ж такі вони? Вони це, це мисливці від народження. Їх покликання полювати. Полювати в соцмережах. Полювати на кого, ви думаєте? На зрадників. Отакі свідомі громадяни. І от вони спочатку отак за мітлою ховаються, отак, щоб ніхто не бачив, за мітлою стоїть. І як бачить тільки блогер проходить з новинами, з інформацією. І вони так вискакують з засідки і обрушують на нього всю цю ядерну міць своєї оцієї недоумкуватості. Розумієте? Говорить, для чого ти розповсюджуєш цю інформацію? Навіщо ти про це говориш? Ворогу доповідаєш? Зрадник, наводиш, навідник, ти ракети наводиш? Ти зливаєш інформацію, адреси електростанцій, повідомляєш. На радість ворогу це ти говориш. Для чого? Навіщо ти це робиш? Навіщо ти? Де Ес Бе У? Куди дивиться Де Бе Ер? Отак вони говорять. Дебіли. Подія вже відбулася. Росіяни, вони запланували вдарити по цих об'єктах. І вони вдарили. Це вже відбулося, імбіцили ви, не розумієте. Це вже сталося. І після того, як це сталося, це з'явилося в новинах. Розумієте? І коли я дивлюся на це, читаю ці коментарі, їх десятки пишуть люди. А я захожу на акаунти деяких, дивлюсь, ну це реально люди, в них там є якийсь контент. Мене це лякає, це мене лякає, розумієте, люди застрягли ще ось чотири роки тому, знаєте, вже на четвертому році війни вони застрягли в тому часі, пам'ятаєте, коли нам говорили, хрестики малюють зрадники на асфальті, а по них ракети наводять, дотримуйтеся світломаскування, вимикайте світло в квартирі, бо росіяни бачать світ і туди ракети запускають. І вони оце вірять те, що воно так. Вони думають, росіяни сидять, дивляться мій тік-ток і в тетрадку олівцем записують, а ось ця інформація, наступного разу доб'єм цей об'єкт. Сидять такі в штабах, росіяни такі олівцем пишуть, пишуть такі, все, слухають мене, ставлять на паузу і так записують, так, Бурштинська ТЕС, так, так, Запорізька АЕС, так, так, де ж, де ж, от молодець, от молодець, таку інформацію важливу для нас він зливає. Та вони думають, що це так відбувається. Уявляєте собі, люди, в дві тисячі двадцять шостому році вони так думають, що це відбувається ось так. І це дуже страшно. Це дуже страшно. Бо ці люди це, це чернь.
Черні не від того, що вони займаються якимось брудним фізичним, е, брудною фізичною працею. Я ні, ні в якому випадку не хочу образити нікого. Це чернь е, в контексті знання, бо знання – це є світло, істина – це є світло, розум – це є світло. Людина, яка знає, людина, яка інтелектуально розвинена, вона людина просвітлена. А це люди, в них дегенеративні розумові розлади, вони в пітьмі знаходяться, вони не бачать, вони відірвані від реальності, вони не можуть проаналізувати події, інформацію. І ось це натуральна сама чернь. І що мене лякає більш за все, я вже казав, що це їх кількість, їх виявляється дуже багато. Але найгірше те, що ось вся ця чернь, уявіть, як буде якийсь референдум чи вибори, і вони всі повалять, ось ця маса ця, вона повалить на вибори, на референдуму і буде ставити галки, буде ставити галки. І ви, ви уявляєте взагалі, що вони оберуть для нас і для себе, перш за все також. І за що вони будуть голосувати, і які рішення вони на цих референдумах можуть приймати.